Вітаю, друзі! Сьогодні будемо поговорити про надзвичайно важливі речі. Як швидко вивчити іноземну мову. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія», можна назвати «Культурфрага». Ну, це ті питання, які так чи інакше зв'язані з культурою людини, розглядаються в цій передачі. Якщо ви дослухали до цього моменту, ви можете вже поставити лайк, от, можете поширити, розповсюдити цю, цю передачу через те, що ну, проблема дуже нагальна. Як швидко вивчити мову? Чому? Через те, що нам природньо хочеться вивчати, говорити на багатьох іноземних мовах, бо це дає нам, ми якби відчуваємо глибину, це дає нам інтелект. Це е, якби робить нас набагато такими широкими або мультигранними, якщо можна так сказати. Тому я розкажу, починаємо, почнемо, я вам розкажу кілька рецептів, як це зробити. Один із них був написаний в газеті, колись була така газета, називає «Київські відомості». Російськомовна газета, от в Києві дуже популярна. «Київські відомості». Пошукаєте її, хто захоче. «Київські відомості». Відомості. Відомості. І от в ній, мені здається, був найлегший спосіб вивчення іноземних мов. Якось вони написали, це було давно, дуже давно. Написали е, статтю, і вона а, говорить, говориться в статті приблизно так, що один человек, один мужчина среднего возраста шел по улице и упал, ударился головой о бордюр. Его забрали в больницу, и когда он очнулся, он заговорил на двадцати восьми языках, которыми он никогда раньше не занимался. Оце найшвидший рецепт. Як вивчити <laughs> іноземну мову? Треба знайти цю газету, знайти цього журналіста, знайти цю людину, яка вивчила швидко мову. Головне знайти місце бордюра, де треба вдаритись головою. От. Це одна історія. Розказую другу історію. Якось давно а, Курінський мені телефонує, каже: Юра, приїдьте, тут буде цікава зустріч, треба, щоб ви були на ній, якщо можна. Він ніби відчував, от, що я маю бути і це знати, щоб потім вам оце розповісти. Приїжджаю я до нього, до нього на якусь там годину, от, і от з'являється один чоловік, бізнес такий, бізнесмен, от, одягнутий так шарм, дорого, так він і говорить російською, так, з таким шармом якимось окремим. Да, і от виявляється, що це був автор відомої методики, відомої, страшенно відомої методики вивчення іноземних мов, яка називалась двадцять п'ятий кадр.
Валерій Олександрович послухав його цю тираду, те, що він там розказував, от, і поставив йому кілька запитань. Яке відношення цей двадцять п'ятий кадр має до вивчення іноземних мов? Наприклад, одне було з них. Знаєте, яка відповідь була цього автора цієї методики? Він сказав, цитую: «Валерий Александрович, ну вы знаете, те, кто покупает наш продукт, это мясо, это не люди». Оце так. Щоб ви знали, люди, виробників, які такі продукти стараються проштовхнути скрізь. Я тільки тепер усвідомлюю, навіщо <laughs> Курінський мене запросив. От. А цей бізнесмен хотів ім'я Курінського використати у цьому всьому. І Курінський не дозволив йому цього робити. Отак от. Добре. Тепер переходимо ближче до наших часів. Уже до, скажімо, <laughs> ну, на років десять перекидаємось, коли Курінський мене попросив, скаже, допомогти, Юра, допоможіть. Він каже, Юра, допоможіть, отут розібратися людям в такому питанні. А була така відома методика вивчення, відома це в лапках, коли я говорю відома, це значить в лапках. Відома методика вивчення іноземних мов, метод Шестова. Шестова. Я почав, він каже, подивіться, що це таке, і допоможіть людям, бо питають, я, він, звичайно, не хотів цим займатися. От йому, я думаю, так набридло, мені це вже зараз набридло. От я давай вивчати, що це таке. Ну, а це, ну, я вам скажу, просто вони скопіювали, десь украли, як, як москалі, це все московські фокуси. Вкрали, значить, десь плівки, або, можливо, в бібліотеках були аудіозаписи. От, і вони це продавали як свій окремий продукт, який ви слухаєте. Вони сказали, от там правил десять, ви маєте слухати, отак от і отак от слухати, а ще отак от слухати. І оце вони проштовхували людям, а як методику вивчення іноземних мов. Я почав копати. Що ж це таке? От. Значить, що цікаво, що він, цей автор, відомий Шестов, да, він російською мовою себе публікував як Шестов, метод Шестова. От. Ну, бо всі, ну, росі, російськомовна публіка знає, що був такий філософ Шестов. Взагалі в світі таких філософів не знають. Як Шестов, Бердяєв, Ільїн і там всяка-всяка братія ця, яку, яку знають у Росії як страшенно великі філософи. Тільки їх в світі ніхто не знає, як таких.
От у Невзорова є дуже хороший огляд російських, російських філософів. Можете <laughs> на нього зайти послухати. Так от, а для американської публіки він себе видає як Шестор. Через те, що ну, або німецький, да, або німець. Бо він ще й продавав, старався щось на американський ринок продати. Шестор, от, так, це вже буде третя. Значить, друга – це перша. Київські відомості, ви вже знаєте методику. Тепер двадцять п'ятий кадр. Я вам вже розказав кадр. Кадр. Методика. Це третій. Шестов. Він же Шестор, через те, що для американців Шестов. От, а для американців був Шестор, бо це ж, ну, можливо, євреї, да, от. Зразу авторитет з'являється. Якщо ти єврей, от, шест, шест, а, да, треба витерти нормально. Шестор, от. Англійською він писав, представляв себе Шестор. Коли я почав всі-всі питання ставити його, його цим подільникам, от, які з ним працювали, от, вони толком не могли мені ні на що, ні на жодне питання відповісти. Особливо, що стосується мов. Коли ти заходиш в мови, все, а рекламують, ой, та ви навчитеся, у вас буде правильна вимова, ви будете читати, ви буде лексика, ви будете читати Шекспіра. Я попросив їх назвати хоч одну людину, яка прочитала Шекспіра, вивчивши, позаймавшись їх методикою. Е-е, нічого не вийшло. Е, ще я розкопав, що виявляється, цей Шестор, він же Шестов, виявляється, він попав в книгу Гіннеса за дуже велике изобретення, за дуже великий подвиг. Знаєте, який? Він в чому складався? В тому, що цей, е, значить, відоміший е, мислитель е, найшвидше в світі міг на одну клавішу нажати в одну, ну, друкувальної машинки на одну, в одну хвилину. Уявляєте? Він, він побив, е, попав таким чином в книгу Гіннеса. У мене запитаннячко, яким це боком стосується вивчення іноземних мов? Окей? Ви зрозуміли. І так, дивіться, я вже збагатив <laughs> вашу фантазію, ваш досвід, ваші знання на три <laughs> методи вивчення, швидкого вивчення іноземних мов. Останнім часом з'явилося дуже багато, є такі, є такі люди, я їх називаю адвентисти п'ятнадцяти хвилин. Да? Адвентисти, адвентисти, тисти, п'ятнадцяти хвилин. <laughs> п'ятнадцяти хвилин. Це які вам Всім, кому тільки можна, вони, значить, втирають, що от треба займатися п'ятнадцять хвилин, і ви обов'язково вивчите мову, і особливо за нашою методикою. Купіть у нас програмочку, і от ви будете знати обов'язково мову. Я вам дещо тоді розкажу. Бо я це питання трішки-трішки висвіт... ну, досліджував. Є організація світова, я не пам'ятаю, як вона називається. Так от, вони дослідили, це в Штатах. Організація, яка займається вивченням того, як люди вивчають все, що можна на світі, і мови включно. Так от вони підрахували, для того, щоб людина більш-менш говорила розмовною мовою, розмовною, да? Я вам сказав, їй потрібно позайматися цією мовою. Дивіться, скільки? Годин. Отаку кількість годин. Дві тисячі. Це для того, щоб просто говорити на побутові теми. Там пішов в магазин, тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Да? Скільки ж це буде, якщо п'ятнадцять хвилин? Ой-ой-ой, хто мені допоможе підрахувати? От зараз я поділимо якось, я попробую зайти в калькулятор, щоб ми з вами знайшли, скільки ж це днів потрібно буде займатися за такою методикою. Шукаю калькулятор. Calculator онлайн. Так. І так, розділимо дві тисячі годин, це множимо на шістдесят хвилин. дві тисячі, раз, два, три, помножити на шістдесят хвилин і розділити на п'ятнадцять. Дорівнює. Це вам приблизно потрібно буде займатися вісім тисяч днів. Розділимо вісім тисяч днів на триста шістдесят п'ять. Скільки це вийшло? двадцять один день? Ні, це щось не те. Щось тут у нас не рахується. Мабуть, я не так щось... Е... Так. Мабуть, я не так щось підрахував. Окей. Добре. Іншими словами, по п'ятнадцять хвилин, дві тисячі годин це ой-ой-ой. Це можливо... А, це двадцять один рік. Пробачте, все правильно. Тут майже двадцять, двадцять один і дев'ять. двадцять два роки. Якщо ви хочете вивчити мову, тобто е, розмовний рівень, ніхто не говорить про читання там Шекспіра чи щось серйознішого, да? Чи трьох мов. У вас піде на, за цим методикою п'ятнадцять хвилин, да? На все це у вас піде двадцять два роки.
Через двадцять два роки ви заговорите побутовою мовою. Да? Можна буде біляші продавати десь чи піцу. Окей? Це ще одна вам методика. Останніми днями, <laughs> ні, останніми роками, <laughs> тепер підходимо до п'ятої. От, з'явилося море різних епок, е, програмок, онлайн-курсів і так далі, і так далі. З принципом одним і тим же, щоб вас вдути, вам вкачати, вам щось встромити в руки, от таке, щоб ви, ну, не маючи досвіду, щоб ви в це повірили. І вони використовують все, що хочете. Вони вам будуть розказувати про головний мозок, про дітей, тра-та-та-та-та-та-та. Все, що хочуть для того, щоб ви просто вам всунути, з вас взяти гроші. Е, їх дуже багато, і можна розділити. Я все це випробовую, час від часу випробовую, не все, але час від часу, як Енкі, наприклад. Я про Енкі навіть пишу в своїй цій книжці про техніки вивчення іноземних, верніше, японської мови. Різні техніки. Я включив не, не просто окремо Енкі, але про Енкі я говорю. Що Енкі можна, але знати як. Оце окрема тема. От, я можу її розбирати. Енкі можна, але зазвичай її використовують люди, більшість обивателів використовують її як просто для зазубрювання. Що таке зазубрення? Ну, це таке вивчення, коли нічого не вивчається. Це вивчення на пам'ять, хочуть люди запам'ятати. А такого не може бути. Просто як такого одного органу, як в комп'ютері є пам'ять, так? Нема в людини такого. У людини все є пам'ять. І в людини достатньо нейронів, про це я буду говорити, для того, щоб запам'ятати будь-що. Але повернемося до, до цих всіх різних методик. В основному вони <clears throat> хочуть впихнути щось, якийсь продукт. От один із них я, я вам вже назвав Енкі. Я вам назву ще один пізніше, один нормальний продукт. От. Є ще один продукт, в який, в якому акцент йде на голосні звуки у вивченні англійської мови. Люди добрі, голосні звуки – це, звичайно, хороша річ. Але давайте розберемося. По-перше, вони використовують е, таку штуку, як запис вашого, е, вашого голосу. Да? І що виходить? Зараз я вам розкажу, як це відбувається. Вони записують, наприклад, кілька там, десяток, сто хай голосів американців, да, які говорять, наприклад, слово pepper, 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 pepper. Так? Сказали, потім вони проаналізували. От, ага, значить, филя має бути, якась, якась там филя має бути, да? Звукова. Вони аналізують звуковий аналіз, роблять. І от потім вони кажуть, ви знаєте, що от у нас є один із таких переваг цієї програмки, що вона от перевіряє, наскільки ви правильно говорите, оці частоти у вас виходять правильно звуку, коли ви говорите слово pepper, pepper. Окей.
Добре, а тепер уявіть собі, що ви не американець. І що ви не читали автодидактику українською і не маєте жодної уяви, що таке фокусування і форма язика. Ви будете це е, да, в слові pepper, ви будете говорити з українським акцентом, чи там з якимось російськомовним, я не знаю, з яким акцентом, ми будемо про українців говорити. Ви будете говорити е з, з українським акцентом. Іншими словами, з українською вимовою. Ви будете говорити pepper, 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 pepper. У вас е буде по частотам, особливо убертонам і унтертонам, відрізнятися. Ви будете руками екать, і у вас, ну, колись вийде, а колись не вийде. І врешті-решт ви кинете вивчати мову. Так. Вас ніч, нікуди це не приведе. Потім, ця нова програмка, про яку, яку мені дуже розумний чоловік прислав вчора, щоб я продивився її. От. Там ще є один акцент на десять хвилин в день. Ото я вам говорив про адвентисти п'ятнадцять хвилин, а це адвентисти десять хвилин. Бо вже ж всім, всіх уже взули, кого можна було взути на п'ятнадцять хвилин, вони вже їм всунули свої продукти. Тепер потрібно говорити десять хвилин. Потім буде п'ять хвилин, потім буде три говорити хвилини. Ха, скільки завгодно. Але рахуйте оці, оці, е, оцю статистику. дві тисячі годин на те, щоб вивчити розмовну мову. Окей? Звичайно, навіщо вам слухати мене, коли я кажу, що мову, і Курінський це казав, я фактично цитую Курінську, мову потрібно вивчати все життя. Ліпше вивчати багато мов все життя. Через те, що це процес такий, і, і скільки годин в день? <laughs> Я потім про, про це розкажу багато, скажу так багато. Але, ну, якщо ми ж розбираємо ці методики, да? Різні, от я тут запишу різні apps. Оце дві таких речі, я знайшов як мінімум дві таких речі, чому у вас не, виход-, не, не буде виходити нічого за такою е, програмкою. Я навіть не буду її називати назву, щоб не, ре-, не рекламувати. От. Тепер назву хорошу, непогану онлайнову програмку, це Duolingo. Ну, там ще є Busuu, такий теж непоганий, але вона складніша трішки, бо там є вже граматика. А от Duolingo у нас Марта займається іспанською, англійською на Duolingo, але тут потрібно дитині обов'язково, щоб хтось допомагав. Через те, що там немає українського інтерфейсу, здається, в Busuu. І от я не впевнений, що в Duolingo є український інтерфейс. Іншими словами, якщо у вас англійська є хорошо поставлена, ви можете інші мови тренувати досить непогано на цій програмці. Да, там є свої ляпсуси. Там є, як в усьому, є свої ляпсуси, є свої глюки, от, і є свої помилки в будь-чому. Особливо, ну, чим складніша мова, тим там більше буде глюків якихось.
А кожна мова є складною, тому кожна мова є цікавою, якщо з такого боку на неї дивитися. Тому дві хороші програми я назвав. Я Babbel не використовував, не знаю. Можливо, Babbel теж непогано. Кажуть, непогано, але я не буду про це казати, бо я не знаю. Що, але скажу окремо про Duolingo. А, він структурований так, щоб навчити ваш, вас говорити. Щоб оці дві тисячі годин ви могли наспілкуватися, наговоритися дуже добре і дуже багато. От, там можна, там є хороше завдання. Мені не подобається завдання, якщо там на звук іде, на, на, на перевірку звукову. Іноді попадаєш на такі перевірки, що ти не можеш їх пройти. А особливо, якщо не знаєш фокусування. Фокусування і форма язика. Через те, що фокусування і форма язика дають тембр. От ці програмки, які на це орієнтовані, вони перевіряють тембр. І ви без цих знань, про які я говорив, ви ніколи нічого не зробите там з, тем, з тембральним. Кинете, заплатите гроші, кинете. Ну, хочете, це ваше право, я ж я не заперечую. І так, зепок, от найліпше це, можна сказати, Duolingo. Duolingo запишемо. І е, Busuu я б ще рекомендував би, але теж для більш складного рівня. Здається, воно так пишеться. Хоча, можливо, через S. Здається, через S пишемо. Видно, чи тут на дошці? Тут навіть на дошці не видно, як я пишу. Да, Busuu. От Busuu. Ладно, я не буду їх сюди записувати. Ось так. Добре. Як же ж вивчати мову правильно? Дивіться, дітки, для того, щоб заговорити дитинці маленькій, по-перше, вона вже як плод у мами. Якщо нормальна мама, у нормальних мам. Більшість мам нормальні. Так от дитинка вже чує біля десяти, цей плод спочатку, а потім він росте, народжується. І перші два роки теж, десь до перших слів, до появи перших слів у дитинки, вона слухає вдень, чує від батьків. Е, обов'язково десь біля двадцяти тисяч слів в день. Уявляєте? двадцять тисяч слів в день. От, для того, щоб двадцять слів, двадцять тисяч слів. Напишемо двадцять тисяч слів. І от для того, щоб вийти на рівень, уявляєте, в день. Тут треба в день. <laughs> В день. Так от, хтось каже, що діткам дуже легко вивчати мови. Ой, я б так не сказав би. Ви знаєте, за методиками Коріцького, особливо маючи аеробіку українську, яку ми не так давно з колегами видали, от, і там Леся Шаповал продовжує видавати, бо вже перший наклад розібрали.
Взявши ту книжку, взяти автодидактику, постпсихологічну автодидактику Курінського, іменно українською мовою. Розібравшись, як це працює, ви зможете швидше дійти, а не ніж дитинка маленька, яка вивчає ось таким чином. Вона просто слухає. Тому слуха, слух, на слух це складна, складний шлях. Слухачество – це складний шлях, я вам скажу. Тим паче, якщо ти без фокусування, от, ти без форми язика, а тут все є. По трьом мовам у всякому випадку точно. Також ви можете подивитися мої відео. Я ще даю на іспанську, на, на італійську. От, з японською там в мене є глюк, тому там уваги не потрібно звертати і користуватися тим відео. Там мені дещо потрібно виправити, дуже важливе. От. Там форма язика буде не така, як я сказав, от, в, першій, в першому підході. Тому ось так. Тому дітям дуже-дуже нелегко вивчати мову. Якщо майже три роки йде на те, щоб щодня слухати двадцять тисяч слів, і, і потім тільки перше слово сказати там мама, папа, да, мама, тато, щось таке. Через два роки. Тому це нелегка річ. Вам буде набагато ліпше і легше, ніж я сказав. Скільки годин в день, да от скільки зможете, скільки займатися. Потім ця річ вивчення мов, як і все інше, залежить від, скажімо, матерії мозку. Ми всі, у нас мозок у всіх приблизно однаковий, і там у нього пу-пу-пу, мільярди, мільярди нейронів, мільярди, ще більші мільярди, е, мільйони нейронів, мільярди е, синаптичних зв'язків. Іншими словами, це буквально на днях було дослідження, яке показали е, в Гарварді, здається. Гарвард і Google робили дослідження, науковці від Google. Так от, після того, як побачиш цю новину наукову, зрозуміло, що виправдання, що в мене немає пам'яті на вивчення мови чи вивчення щось, не працює. <laughs> Просто несерйозно. Несерйозно про це навіть говорити. Є. У всіх є пам'ять. І в будь-якому віці, до речі, можна починати, навіть коли ви пізніше починаєте, ви <laughs> можете мову швидше вивчити, ніж ті, коли починають в школі. Да, про школу я, я повернуся до школи, що в школах наших популярно використовувати ще, я не називаю назву, одну е, фірму, яка тут розкрутилася на нашому ринку. Ну, це просто сміхатура, як вони дають. І ми навіть зверталися в школу вчитель, до вчителів, в школу Марти. Дуже хороша школа. От, Унік називається. Юнік. Це, мабуть, одна найліпша школа, яка тут є. От, ну, рядом з нами це точно. От, мабуть, і в Києві теж.
Так от ми говорили їм про ті проблеми, які є у того продукту, який вони використовують для того, щоб вивчати мову, через те, що там та компанія, які, яка всім всуває цей продукт, вони користуються якимось таким, знаєте, ну, популярністю своєю. От, а люди, які в ній працюють, не при, при всій повазі до них, вони неправильно вимовляють. Ми говорили, що там дівчина говорить, і діти мають це повторювати, да, як, як попки. Попка, повтори, да, і вона каже close your eyes. І показує close your eyes. Ну, якщо перекласти це на слух, от чуєш англійський слух, то буде закрити свій lid. Бо eyes – це lid. А для того, щоб сказати, ми ж розуміємо, що вона хоче сказати close your eyes. Потрібно говорити з, close your eyes. Можливо, не, не так виділено, як я кажу, але close your eyes. Тоді це буде правильно. І дітки цьому навчаються. А потім ми дивуємося, чому дітки не, не можуть говорити. Слухайте. <laughs> А про артиклі. Ми ходили теж говорили з вчителями про артиклі. Артикль в англійській мові потрібно скрізь писати, а вони користуються підручниками, дуже хорошими підручниками, які написані там для діток в Англії. Діткам в Англії з кров'ю входить в життя, що є артикль. Є артикль невизначений і визначений. Невизначений обов'язково несе на собі нагрузку числа. A book, a table. Це значить одна книжка. І це, до речі, з латині йде, до речі, мені здається. Бо там uno. От, un, uno. Е, і цей артикль означає іменно це, однина. А якщо ми кажемо the, це значить, ми можемо українською мовою замінити це. Це значить виділення одного предмету з величезної кількості. Без цих речей, і вони склеюють. Вони склеюють мова, слова до, до кучі разом. Це все потрібно знати і це все потрібно використовувати, слід використовувати. Ну от, я хотів зробити це дуже коротко, <laughs> таку е, передачу, а от вийшло так довго. Ну що ж, е, будь ласка, під моїм, під цією передачею, я сподіваюся, що це буде вам на користь. Під передачею є лінки на тим, кому дуже на фронті потрібні дрони. Через те, що ми з вами можемо говорити про такі теми завдяки їм, завдяки тим, хто воюють. Тому десять гривень, будь ласка, їм відрахуйте. Хай вам щастить. Хай вам щастить. От я і не вимикнув передачу. <laughs>